Кать, давно не було товарів з капібарами. Вони тут є?
Тобі вже зараз показати?
Ну да.
Женя не готувалась.
Ну а що?
Мені треба металика зняти.
Експромтом.
Добре, швидко.
Так.
Зараз треба їх знайти, вони десь точно тут.
Підписники дуже сильно питали.
І так, перше, в нас є ось такі класні косметички з капібарами.
Це нові.
One, two. Е, є рюкзаки величезні з капібарами. А ось ця є вообще, взагалі враження. Тут капібарка велика, з- тут є відділення, і тут є маленькі капібари, які можна чіпляти на ваш рюкзачок, сумочку, або носити ось так разом в пеналі, в косметички.
З капібарами. О.
Це просто мильота. І ще є, десь, десь були ще рюкзаки.
А рюкзаки?
Ось цей дуже любили, вони знову з'явились в наявності. Є в різних кольорах, дуже класні.
Ого. А це маленькі, а є великі?
Та вон же ж я тобі показувала.
А, я навіть не побачила. Такий мохнатий.
Капібара з печивом. І вон ще маленька з вушками. Дуже багато товарів з капібарами. Якщо ви хочете переглянути всі, пишіть нам в директ або можете переглянути на сайті.